Через стрімке потепління у Вінниці завершують опалювальний сезон. Минулого року через постійні ракетні обстріли ворога по критичній інфраструктурі вінничани були змушені пристосовуватися до нових умов – жити за графіком відключень світла та тепла. Цього опалювального сезону завдяки нашим захисникам та захисницям блекаутів вдалося уникнути.
Вінниця на кілька тижнів раніше завершила опалювальний сезон. Тетяна Ковальчук, керуюча одного із багатоповерхівок міста, у їхньому будинку повністю централізоване опалення. Взимку ніхто не скаржився на холодні батареї, і тепер усі мешканці підтримали завчасне завершення подачі тепла.
Чесно, без питань немає. Моя завжди пропозиція все-таки економніше жити. Розумієте, тому що в країні війна, на інші потреби, саме основне мені хлопці, дівчата, які нас боронять в окопах.
У будинку, де проживає Рима Нуриманівна, індивідуальне опалення, тому регулюють подачу тепла самостійно. Цієї зими було все ж таки холодно, і для того, аби зекономити, родина пані Рими вирішила утеплити квартиру зовні.
Чтобы меньше нам платить, сделали вот это утепление. То есть вот это поквартирно. Кто хочет, делает утепление. А сколько это обойдется в сумму за газ, будем уже в следующую зиму.
Відключатимуть багатоповерхівки Вінниці від тепла будуть поступово. Головне, пояснюють в департаменті міського господарства, що цей опалювальний сезон для міста пройшов ідеально у порівнянні з минулим, коли через постійні атаки на критичну інфраструктуру країни відключали світло.
Опалювальний період прийшов в напруженому стані, але стабільно. Громада сто відсотків отримувала якісні послуги з опалення протягом опалювального періоду. Сьогодні значну увагу приділяється саме на співпраці з міжнародними організаціями щодо е, участі в різних програмах та впровадження альтернативних видів палива е, на об'єктах критичної інфраструктури. Питання номер один – це зробити галузь, систему теплозабезпечення і всієї громади більш стійкішою.
Із завершенням одного опалювального сезону тепловики відразу почали готуватися до наступного. Місто продовжує модернізувати котельні, які працюватимуть на альтернативних джерелах енергетики. В садочках, школах та лікарнях ще кілька тижнів подаватимуть тепло. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.